Ну що,
Шо шо? Та хоч би шо. Це Юля, Даніела і Крестик.
Я просто сховався. Ха-ха.
починаємо наш experience. Ми такого ще не робили, але це насправді дуже цікаво створити такий килимок своїми руками. Так, Кріс? Починаємо?
Таке воно життя без садочка і школи. Постійно треба щось вигадувати, щоб зайняти дітей. Ми прийшли на крутезний майстер-клас з тафтингу. Починаємо малювати ескіз. Виходить не відразу. А хто сказав, що буде легко? Це Макс, творець цієї чудової майстерні Milk Needle.
Вставляємо, надавлюємо ось так.
І він дуже детально розказує та показує нам всі тонкощі процесу. Тафтинг – це справжня творча терапія, поєднання ремесла та самовираження. Це допомагає знімати стрес і створити власноруч щось унікальне.
О, молодець.
Коли я вперше побачила, що можна попасти на майстер-клас, одразу загорілась. Але це може бути не просто одноразова акція або корпоративний ем ка. Ви можете записатись на навчання офлайн або пройти онлайн-курс, або навіть створити покроково власну студію.
Твої враження?
Дуже класно.
Подобається?
Yes.
Це не так легко, як здається. На перший погляд в мене втомилась трошки рука.
Ми працювали три години, звісно, з перервами на відпочинок. Особисто я і не помітила, як пролетів час, бо зловила максимальний кайф.
Вау! Ми це зробили. Яка у нас вийшла крутотінь.
Одна, ва- одна вам лишиться.
Як ви думаєте, це було легко?
Ні, але це було цікаво. О, супер. Зараз буде.
Нам прийшов наш килимок. Цукерочки. Такий чудовий комплект. Так виглядає внутрішня сторона. Майстер все проклеїв, так, щоб він не скользив. Така пам'ятка по догляду.
Все продумано до деталей. Дякую, Milk Needle.